Сьогодні світ говорить про швидкість та спорт, про те, як ідеї і мистецтво залишають слід на десятиліття. шістнадцятого грудня тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року в Італії був заснований футбольний клуб «Мілан», команда, яка згодом стала легендою світового футболу, клуб, кольори якого знає увесь світ і за який грав українець Андрій Шевченко. А у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році людина вперше подолала звуковий бар'єр, рухаючись по поверхні землі. Автогонщик Стен Барретт довів: межі існують лише до моменту, поки хтось не наважиться їх зламати. Крім того, цього дня тисяча вісімсот сорок дев'ятого народився Андрій Стечинський, український актор, режисер і драматург. Людина, яка творила український театр у часи, коли сцена була не просто мистецтвом, а способом зберегти культуру і голос народу. Тож шістнадцяте грудня – день про прориви, про спортсменів, які добиваються висот, про швидкість, яка ламає межі, і про мистецтво, що переживає час.